Яку погоду чекати у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи прогнозують синоптики сильні снігопади та нічні заморозки? І чи литимуть майже щодня крижані дощі у останньому місяці осені? Або все ж таки листопад дві тисячі двадцять п'ятого року подарує нам по-осінньому теплу і, можливо, трішечки спекотну погоду? Я максимально детально розібрався в усіх цих питаннях і зараз дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Забігаючи наперед, скажу, у листопаді очікуються сильні зливи, випадатиме сніг, а ще синоптики прогнозують дуже рідкісне явище, яке зветься крижані дощі. Це і не град, і не мокрий сніг, а дуже-дуже холодні дощові опади, які утворюють після себе таку ожеледицю, що по вулиці можна пересуватись лише на ковзанах. Перед тим, як я максимально детально проінформую про погоду у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Отже, яким буде листопад дві тисячі двадцять п'ятого року? Як на мене, останній місяць осені буде доволі прохолодним, адже кількість днів, коли температура повітря підійматиметься до плюс десяти градусів, можна перелічити на пальцях однієї руки. А загалом середня денна температура повітря по